Христос воскресе! Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя після Пасхи Христової, неділя Самарянки. У ці дні, коли ми насолоджуємося праздниками Святої Пасхи Господньої, коли ми молитовно прославляємо пресвітле Воскресіння нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, Свята Церква пригадує ті дивні чудеса, які Господь створив, звершуючи своє месіанське спасительне служіння. І сьогодні Свята Церква згадує бесіду Спасителя з Самарянкою. Один раз Спаситель знаходився в Галілеї і проходив через Самарію. Самарія – це така область в Галілеї, яка населена людьми, які називаються самаряни. Самаряни з іудеями знаходилися і зараз знаходяться в крайній ворожнечі. Якщо іудей хоче когось образити, то він називає його самарянином. Якщо самарянин хоче когось образити самим таким важкою образою, то він називає його іудеєм. І ці отакі враждуючі народи, вони до сьогодні є, існують. І Спаситель проходив через ту землю самарійську і зупинився в полудне, зупинився в одному місці, де знаходився колодязь Іакова. Це город, головний город Самарії, називається Сіхар, і біля того города був колодязь Іакова, так він називався, тому що цей колодязь викопав ще в старі часи патріарх Іаков. І подарував він цей колодязь і той участок своєму сину Іосифові, якого потім браття продали в Єгипет, ну і цим участком користувалися потомки Іосифа. І ось Господь зупинився біля цього колодязя, і апостоли пішли в місто купити їжі. І приходить жінка, самарянка, почерпнути води з колодязя. І Спаситель каже їй: дай мені пити. А вона побачила Спасителя і каже: як ти, будучи іудей, просиш у мене пити, у жінки, у самарянки? Адже іудеї з самарянами не спілкуються. А Спаситель їй каже: якщо би ти знала, хто у тебе просить пити, то ти сама би просила, і він би дав тобі воду живу. А жінка каже: а як ти даш воду мені, якщо ти навіть не маєш почерпала, тобто не маєш посудини, з якою достати воду з колодязя, а колодязь глибокий. Невже ти більше нашого отця Іакова, який викопав цей колодязь, сам пив з нього, і діти його пили, і скот його пив? А Спаситель каже: всякий, хто буде пити цю воду, знову жаждить. А хто буде пити воду, яку я йому дам, той не возжаждить вовіки. Но ця вода, яку я йому дам, зробиться в ньому джерелом текущим в вічне життя. І жінка каже: дай мені такої води, щоб я не мала жажди, і щоб я не приходила сюди почерпати. А Спаситель каже їй: поклич свого чоловіка. А самарянка каже: у мене немає чоловіка. А Спаситель каже: ти правду сказала, що немає у тебе чоловіка. У тебе було 5 мужів, і той, котрого сьогодні маєш, він тобі не муж. І вона побачила, що Спаситель знає сокровенні ці тайни її серця. Вона каже: бачу, що ти пророк. Скажи, де нам треба кланятися Богові? Наші батьки кланялись на цій горі, гора називається Гаризим. А ви кажете, що треба кланятися Богові в Єрусалимі. А де правильно, де кланятися? А Спаситель каже: повір мені, що наступає час і вже настав, що всякий, хто буде кланятися Богові, буде кланятися в дусі і істині. Бог є дух, і ті, хто йому кланяється, повинні кланятися в дусі і істині. Жінка не все зрозуміла до кінця і каже Спасителю: ну, я знаю, що прийде Месія Христос, а коли Він прийде, то все нам роз'яснить. А Спаситель їй каже: це я, який говорю з тобою. І тоді якраз підійшли апостоли, і жінка, в такій радості, що вона зустріла Месію, залишила свої там посудини і побігла в місто і сказала людям: ідіть, подивіться чоловіка, який мені сказав все про мене. Це Христос.
І жителі того міста всі направилися до Спасителя. А апостоли прийшли і кажуть Спасителю: Раві, їж, тобто учителю, їж. А Спаситель каже: в мене є їжа, якої ви не знаєте. Моя їжа є творити того, хто мене послав. І потім підняв очі і побачив, що люди йдуть до нього з міста, і він каже: подивіться на ниви, як вони побіліли. Ще 4 місяці до жатви, а ниви вже побіліли. Ви маєте жати те, що ви не сіяли. І в даному випадку справедливо один сіє, а другий жне. І ви війдете всі, і жнущі, і сіючі, і жнущі будуть радіти разом. Коли люди підійшли до Спасителя, і вони побачили його і попросили, щоб Спаситель прийшов до них у місто. І Спаситель прийшов до них і пробув у них 2 дні. І вже коли Спаситель покидав цей Сихар, то жителі почали говорити ці самарянці, що ми вже тепер віримо не по твоїм словам. А ми самі переконалися, що це є воістину Христос, Спаситель міра. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Церква. І в цій історії дуже багато дуже, таких корисних є повчань, істин, які людина повинна знати для того, щоб бути достойною свого Творця і Создателя. Господь сказав про поклоніння Богові, що Бог є істин і дух, і ті, хто йому кланяється, мають кланятися духом і істиною. Ми кланяємося Богові, ми так і робимо, ми хрестимося, кажемо во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і кланяємося, це є поклоніння в дусі істини, тобто не тільки тіло поклоняється, а душа наша преклоняється перед Богом, згадуючи, що наш Бог є єдиний у Святій Троїці, Отець і Син і Святий Дух. Але для того, щоб цей духовний поклон Богові угодний, приємний, ми повинні поклонятися в істині, тобто знати, хто такий Бог, хто такий наш Творець і Создатель.
Оце за те, щоб правильно зберегти ті поняття, ту віру в Бога, яку нам передали святі апостоли, святі отці, яка робить наші поклони благоприємними перед Богом. При цьому трудилися на протязі всієї священної історії християнського світу. Скільки було Вселенських соборів, скільки було помісних благочестивих соборів, скільки було отців, подвижників, які відстоювали чистоту святої віри. Тому що це є саме головне для християнина – мати правильну віру у Бога. Тоді всі його діла стають правильними, в тому числі його преклоніння перед своїм Создателем і Творцем являється правильним і богоприємним. Коли людина знає істину, знає Бога і йому кланяється, то людина стає посудиною, сосудом, який способний вмістити в собі ту воду, яку Бог приніс на землю, тобто благодать Святого Духа. І коли благодать Святого Духа насищає людську, тобто входить в людську природу, в людську душу, в людину, то вона задовольняє всі спраги, всі жажди, всі голод, весь голод, який може бути в людині, в тому числі навіть фізичний голод, тому що колись Господь сказав, що не єдиним хлібом буде жити людина, но всяким словом, яке виходить із Божих уст. І та людина, яка сподобляється бути сосудом цієї божественної води, вона сама стає істочником, який тече в вічне життя. Тобто людина ця вже йде у те вічне життя, яке Господь приготував для тих, хто любить Його. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, жити на землі так, щоб зберігати чистоту святої віри. Чиста віра називається православною вірою. То віра, яка навчає людину правильно славити Бога. Ми повинні берегти цю віру, тому що вона для нас є основною і головною в нашому ділі нашого спасіння. Самарянка, після того, як вона зустріла Спасителя, вона прийняла хрещення і разом пострадала за Христа разом зі своїми синами. І в хрещенні вона називається Фотінією, тобто по-нашому Світланою. Так що, хто носить це ім'я, то всі сьогодні цей день вашого небесного покровителя, і ми вас з цим вітаємо. Нехай молитвами святої мучениці Фотинії Господь сподобить нас бути Вмістилищами живої води і бути причасником вічного життя і спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскресе!